Вітаю! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І сьогодні ми говоримо про Даніеля Дефо, якому на початку вересня має виповнитися триста шістдесят п'ять років від дня народження. Чому я кажу на початку вересня, здається, так має бути, тому що справа в тому, що його пригоди почалися фактично з самого малолітства. Тому що коли а, пану Даніелю Фо, адже він був сином а, торговця м'ясом а, і якби не мав благородної оцієї, цього додаточка Де, яке він потім собі привласнив, а, він пережив в п'ятирічному віці чуму в Лондоні, спалах жахливої хвороби, що на нього, може, і не вплинуло, адже він був надто малий, але в шість років, буквально за рік після чуми, він пережив знамениту лондонську пожежу. І під час цієї пожежі, хоч їх будинок не постраждав, та були знищені метричні книги, вони згоріли, тому точної, прям точної дати народження, якби залишилося те, що він вказував. Тобто орієнтовно це тринадцяте або одинадцяте вересня. Отже, пригоди почалися з самого маличку. Хлопця готували до е, кар'єри священника. Він мав стати пастором, його тато був кальвіністом. Щоб ви розуміли, ішла церковна релігійна боротьба в Англії того часу і е, правила англіканська церква, якою керує король Британії. Так? Е, в той час, як тато і родичі е, Даніеля, вони були кальвіністами, і це була вже протестантська течія. Якщо англіканство це більше стосується, воно ближче до католицизму все ж таки, то е, тут е, протестантська течія. І юний, зовсім придатний до наук хлопчина, який легко вчить мови, який займається е, комерцією, він розуміє, що щось, ну, не хочеться йому йти в священники, не хочеться йому займатися паствою, її виховувати, хоча його знання е, священних текстів блискуче і навчання дається йому дуже легко, проте його приваблює комерція.
От. І він намагається встрявати в найрізноманітніші комерційні проекти, і це буде до кінця його життя. Чим він лише не торгував? Від, е, був помічником торговця е, панчохами, е, зрештою відкрив власну фабрику. До речі, це один з найбільш успішних його проєктів був. Е, близько десяти років вона проіснувала, він жив за той рахунок. Е, але прогорів з черепицею, з кровельними матеріалами, торгував вином, торгував тютюном. В які тільки авантюри він не входив, тому що ну, дуже хотів розбагатіти. І, ем, як сам він писав потім, що тринадцять разів я збагачувався і тринадцять разів втрачав все, що мав, і навіть більше. Тож авантюрний дух його полягав навіть в цьому. Проте хлопчина бере участь у заколотах, у повстаннях, у протестах проти короля Якова Другого, і за це його переслідують. В процесі, в цьому всьому він одружується, причому одружується на грошах, прям за його дружиною, дають дуже-дуже солідне придане, яке він потихеньку все ж таки розтринькує на свої проєкти. Але не дивлячись на те, що шлюб він взяв з таким комерційним розрахунком, вони прожили разом сорок сім років і нажили восьмеро дітей, і прапраправнуки Даніеля Дефо, здається, його прапраправнучка, якщо не помиляюся, жива й до, донині. Ну, а може й помиляюся. А, тож, дуже таке <laughs> своєрідне в нього було особисте життя, тому що він а, украй мало насправді бував вдома. Як йому вдалося при цьому нажити таку велику родину, ну, молодець. Тож, він захоплюється писанням памфлетів. І е, коли до влади приходить король Вільгельм, за якого він, власне, боровся, е, проти нього починається вся, всіляка е, така е, течія серед англійців-англійців, і тоді він пише памфлет «Чистокровний англієць», де висміює те, що не кров робить нас кимось благородним, не наше походження, а наші думки і наш внутрішній світ, наше устрімлення і наші дії. От так як король Вільгельм, він був частково голландцем, частково там ще кимось. Ну, коротше кажучи, він от якби на противагу англійцям робить оце.
На певний час ідуть полегшення за Вільгельма для всіх іновірців. Ну, щоб ви зрозуміли, він не є іновірцем, він також є християнином, але найгірші і найжорстокіші і найкривавіші війни завжди відбуваються між тими, хто сповідує одну віру, але в різних течіях. Що в ісламі, що в християнстві ми знаємо, що найжахливіші війни точилися так між католиками і всіма іншими. А, ну, так воно якось заведено, що люди за ідею готові вбивати, нищити, грабувати, і, напевно, їм більше хочеться вбивати, нищити і грабувати, аніж відстоювати якісь справді релігійні переконання. Ну, то таке. А, і оця коротка відлига, яка дає йому змогу розвивати бізнес, і він дуже щасливий з того. А, при тому в той же самий час він активно пише, його цікавить економіка, його цікавить право, і він стає настільки впливовим журналістом, що його думки прислухаються в, в парламенті. Хоча, здається, він не займає жодної такої політичної, ем, як це сказати, ну, не відіграє ролі в політиці, але разом з тим до його думки прислухається, він хороший журналіст. А, та після смерті Вільгельма до влади приходить донька короля Якова, Анна, і одразу починаються переслідування для всіх, хто вірує не так. Звичайно, на це Дефо відповідає памфлетом, як в мене тут записано навіть, найкоротший спосіб розправи з дисидентами, за що його ув'язнюють, а перед ув'язненням він має відбути покарання біля ганебних стовпів протягом трьох днів на трьох площах. І люди настільки були захоплені а, висловами, позицією Дефо, що до тих ганебних стовпів, як правило, в людей кидали чим, ну, якимись відходами, недоїдками, з них знущалися біля стовпів. Натомість Даніелю Дефо несли квіти і його вітали. І після цього він потрапляє вже в ув'язнення, причому на багато років. Він має відбути ув'язнення, багато років його засуджують. В ув'язненні він пише свій знаменитий гімн а, а, ганебному стовпу, який починають співати люди на вулицях. А, і починає в ув'язненні, перебуваючи в тюрмі, у в'язниці, видавати газету. Газету з новинами про Францію. Ну, як це все складається в його житті, я не уявляю, але це фактично а, перша, ну, на постійній основі така от газета британська. І е, його друг, майбутній граф Оксфордський, е, просить королеву звільнити Дефо, на той момент вже Дефо, він вже зробив собі цю приставку до прізвища, тому що він може бути дуже корисним. І от з того часу починається те, про що ми говоримо ось тут на виставці, засновник британської розвідки. Розвідка існувала в Британії, але, як правило, це збиралися чутки завдяки е, різноманітним піратам, е, трошечки розмови якоїсь богеми. Натомість йому роблять пропозицію: очолюй розвідку, і він сам розвиває її як таку, як розвідку, як контррозвідку, як розширену мережу шпигунів по різних країнах. І він настільки майстерно це робить, що він понад десять років її очолює, і при тому сам є ще й польовим агентом, так би мовити. Він має завдання просувати ідеї державні через ЗМІ, через газети, так, створювати чутки і збирати настрої. І він говорить про те, що доводить своєму другові, що потрібно збирати настрої не лише богеми, а не лише маргінальних особистостей, а обов'язково дізнаватися думку середнього класу, тому що він забезпечує Британію, і обов'язково збирати е, досьє на всіх заможних людей в країні, на всіх заможних купців, на усіх членів парламенту, не для того навіть, як він говорить, щоб цим скористатися е, їм на шкоду, а для того, щоб привернути їх на свій бік. Ну, звичайно, людина, в якої є темне минуле, вона, напевно, не захоче його розголошувати і погодиться на якусь співпрацю з урядом. Тож це все свого часу придумав Даніель Дефо, і він уславився ще своїм шотландським відрядженням під приводом того, що він а, гнаний таки за свої релігійні погляди, а, і письменник, який збирає матеріали для нової книги, він прибуває до Единбургу, і там він має з'ясувати, як шотландці ставляться до ідеї об'єднання з Британією, і усіляко сепаратистські настрої висміювати, пригнічувати, от, а говорити про те, як буде добре Шотландії в братніх обіймах Британії. Ну, е, йому це все вдається. От він досить багато часу проводить в Британії, заводить там дуже широку мережу. І, е, зрештою, як ми знаємо, що е, парламенти, е, ну, вони об'єдналися. Тож це йому вдалося. Проте його комерційна жилка ніколи його не покидала, він в'язується в дуже багато проєктів.
де прогорає нескінченно, і зрештою його життя воно закінчується тим, що він змушений залишити свою родину, тому що за ним ганяються кредитори, і щоб вони просто не відібрали останнє в сім'ї, він полишає родину і в нетрях Лондона, в дуже бідняцькому районі, винаймає собі житло, втрачає пам'ять, як кажуть, і навіть хазяйка його квартири змушена поховати його своїм коштом. На смерть Даніеля Дефо не відгукується жоден політик, жодний фанат, не дивлячись на те, що його книжка «Пригоди Робінзона Круза», вона виходила шаленим накладом і коштувала стільки ж, скільки коштувало пошити дуже якісний костюм. Тож можете собі уявити, що він непогано на ній заробив, але знову ж, знову ж таки всі ці гроші примудрився спустити на свої е, фантастичні комерційні проєкти. Тож, похований, е, занедбаний, е, майже на сто років занедбана була його могила, ніхто його не провів в останній шлях. І, на жаль, саркастично відгукнулося суспільство в новинах, просто якось дуже сміючись про це відгукнулися тогочасні британці. Хоча відомий він нам лише ось однією книгою «Пригоди, пригоди, пригоди Робінзона Крузо». І в радянські часи з нього викинули всяку згадку про релігію, адже це була книжка про становлення духовне головного героя, який вирішує, що ось його відкидання від батька і відкидання від Бога привело його до, до тої ситуації, що він опинився на знелюдненому острові. А, і а, все його життя було якби віднайти мир в собі і мир з Богом. А, ця книжка отримала продовження. А, продовження було про наступні пригоди Робінзона Круза, що нібито він в шістдесят років повернувся ж відповідно додому, але нудне життя, і він е, вирішує зайнятися комерцією, тобто свій власний дух він просто вселяє в цього свого героя. І ще одинадцять років, майже він там більше десяти, він мандрує е, різними країнами Азії, через Китай і через територію, увага, Великої Татарії та Московії повертається от протягом багатьох років до назад Британії. І тому, що там не згадувалася жодним чином Росія, хоч на той момент вже Петро Перший оголосив себе імператором саме Росії і Російську імперію всіляко просував, а наш письменник сказав, та ні, ну отже на картах Велика Татарія і Московія, та що ви мені кажете? От. При тому, що він жодного разу там не побував, але дуже чітко описував, дуже гарно е, виписував деталі. В нього є роман і про е, пожежу, е, оту страш... О, вибачте, не про пожежу, про чуму е, в Лондоні. І е, цю чуму пережив його дядько і вів щоденник під час чуми. І ось цей щоденник і розмови з дядьком він використав. Тобто людина, яка вміла збирати інформацію і дуже е, ретельно опрацьовувати. На ті часи, не маючи змоги звернутися до інтернету, ніякої тобі Вікіпедії, от е, людина дуже ґрунтовно працювала. І, власне, тому цей твір дуже довго не перекладали російською мовою. Підозрюю, що зараз, коли вони переклали, навряд чи вони написали «Велика Татарія і Московія». Ну, не знаю, навіть знати не хочу. А, проте, стосовно ще його романів, стосовно а, роботи з матеріалами, по-перше, він став фактично першим британським романістом. Завдяки йому е, роман став популярним жанром Британії. Але він, крім Робінзона Круза е, і продовження, написав ще близько дев'яти романів, які е, так званий е, плутовський жанр, авантюрні і дуже фривольні за своїм стилем. Це е, про життя куртизанок, фактично радощі та прикрощі Моль Флендерс та щаслива куртизанка або Роксана, або ж це були романи про піратів, життя, пригоди та піратські подвиги уславленого капітана Сінглтона, якого там в дитинстві викрали цигани. Потім він виріс і почав займатися різноманітними злочинами, був крадієм, зрештою він став одним з таких дуже сильних авантюрних піратів, і він наче оспівує от той піратський образ життя, романтизує його дуже сильно Дефо, і м- він не набув популярності згодом, тому що по факту цей капітан, він е, чим тільки корисний Дефо, що він утверджує владу е, Британії там в Африці, на певних островах, е, і е, тим він корисний. А те, що е, вони робили, ці пірати, наскільки жахливими були вчинки, звичайно, він це все згладжує. Хоча разом з тим він видає книжку «Загальну історію піратства», е, яка є популярною і цінною досі. Він видає знаменитий торговельний, морський торговельний атлас, який був дуже популярним в той час. Тому оця його мережа шпигунська, оці його е, робота, е, вміння працювати з людьми, воно дуже відбилося на його творчості. Він був майстром деталей, він дуже чітко вмів е, організувати все в тексті. І це ми, власне, бачимо в його <laughs> Робінзоні Крузо. До речі, в тому шотландському відрядженні він налагоджував співпрацю не лише з видатними шотландцями, з представниками ось вищого суспільства шотландського, а він спілкувався з рибалками і розмовляв з ними про те, що м, я б хотів снаряджати риболовецькі флотилії, а що у вас ловиться, а що не ловиться. З представниками церкви він обговорював Біблію, обговорював сучасні там тенденції, твори, які зараз виходять, з чим згодні, чим не згодні, вступав в диспути. З істориками він представлявся тим, хто шукає там про історію Шотландії і Британії взаємин. Тобто він з усіма вміг поводитися як свій і втиратися в довіру. Тому, власне кажучи, шпигун він був непоганий, але з комерцією йому не пощастило. Тож, читайте дивовижного Даніеля Дефо, засновника британської розвідки, і отримайте задоволення. Він знався на деталях. І навіть коли він писав про ту саму <laughs> Велику Татарію, де суцільні пустелі, дуже мало чого є, крихітні поселення, люди, які називають себе християнами, але це дуже важко назвати християнством те, що там відбувається. Він також спирався на досвід своїх співвітчизників, які бували в тогочасних, на тогочасних теренах Сибіру, І описали це в своїх подорожніх записках. Тож уміння працювати з матеріалом – це одне з найцінніших, що є для романіста, для письменника. Шануємося, читаємо хороше, читаємо іноземців, читаємо українців і ходімо до бібліотек. Переможного миру, донатьте захисникам!